Центральну площу Сум збираються реконструювати. Про це сьогодні говорили на круглому столі за участю чиновників, архітекторів і представників громадськості. Умови творчого конкурсу на кращий проєкт мають оголосити за місяць.
Голова обласної спілки архітекторів Олег Павленко каже, провели попереднє опитування сумчан про їхнє бачення нового вигляду центральної площі міста.
Громада не хоче бачити мафи, не хоче бачити заборчики, не хоче бачити рекламу і торгівлю на цій площі. В опитуванні десь прийняло участь половина жінок, половина чоловіків. Найбільш активною була саме працездатна група населення.
Організатор архітектурних конкурсів зі Львова Мар'ян Кардаш, якого запросили до участі в обговоренні, каже, що і далі також треба дізнаватись думки громади.
Також є функція масових заходів, можливих ярмарок чи будь-яких інших активностей, що стосується міста, області. Тобто це вже конкретно треба розглядати і обговорювати в першу чергу в професійному середовищі. Коли е, є сформована попередня концепція, можна виходити вже, власне, до мешканців, е, на, власне, на громадське обговорення.
За словами заступника міського голови Миколи Бондаренка, спочатку будуть реконструювати мережі під площею. Зараз місто готується проводити тендер на ці роботи.
Оформлення тендерних процедур. І я думаю, що в цьому році однозначно ці роботи будуть завершені.
За два тижні, сказав очільник області, планують зрозуміти, як організувати конкурс за місяць, коли він буде та яким.
Що протягом двох тижнів ми вийдемо вже на концепт організації конкурсу з термінами. За місяць ми вийдемо на концепт, ми будемо чітко розуміти вже в термінах, в часі, в вимогах, коли ми будемо оголошувати цей конкурс, хто буде конкурсна комісія. Сьогодні ми зрозуміли, що питання набагато складніше, ніж ми, ніж ми планували.
Торік також велись у Сумах розмови про реконструкцію Майдану Незалежності. Тоді планували витратити на роботи півмільйона гривень. Завадив коронавірус. Минулорічного травня депутат міської ради Дмитро Лантишенко на своїй сторінці у Фейсбук викладав фото можливого вигляду після реконструкції цієї місцини. І місяць тому на подібній нараді в обласній адміністрації цей варіант був офіційно оприлюднений. Тоді теж голова адміністрації давав місячний термін на розробку умов конкурсу. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Ми намагалися з'ясувати, чи є кошти на реконструкцію площі у бюджеті Сумської громади та в яких співвідношеннях він та обласний бюджет можуть фінансувати роботи. Виконувачка обов'язків директорки міського департаменту фінансів Любов Співакова попросила написати запит. Керівниця обласного департаменту фінансів Алла Литвяк телефоном сказала, що в неї немає інформації про реконструкцію площі. Нагадаю, будівлю сучасної облдержадміністрації та міської ради звели у Сумах у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Такою вона є і донині.